Сергій Писаренко – старший дільничний інспектор першого дільничного пункту, що обслуговує центральну частину міста. Тут він працює кілька місяців, ще не з усіма знайомий, тож, прихопивши візитівки, йде у народ. Першими йому на шляху трапили два кума, обидва добряче випили і погано трималися на слизькій дорозі.
Угу.
Тихо.
Куди путь держите?
<laughs>
<laughs>
Додому.
Да.
Трошки ви, бачу, випили, да?
Випили.
Дільничний представився і записав прізвища кумів. Попередив, що поява п'яним у громадському місці є адміністративним порушенням, тому робить їм зауваження. Куми все одно нічого не розуміють.
За що?
За те, що в нетрезвом состоянии.
Извините, а как, яке нетрезве?
Ну, нетрезве состояние, коли ви хитаєтесь, коли є запах алкоголя з рота явний.
Дільничний дає обом свої візитівки, один з кумів відмовляється.
Беріть.
Вы мой участковый?
Да.
Нет, я убрать не буду.
Не хочете, відмовляєтесь.
Відмовляюсь.
Ну добре. А ви берете, да? Все.
Берешь?
Да.
Дурак.
Да. Тихо, тихо.
Ми вас попередили усно.
Далі дільничний йде у будинок за адресою Родімцева 3. На під'їзді домофон, дзвонить у квартиру на першому поверсі.
Добрий вечір, участковий. О, так відкрили.
Щоправда, на першому поверсі ніхто двері так і не відчинив.
Тоже нема нікого. 61 щось бояться відчиняти.
Знайомство з мешканцями під'їзду таки відбулося. Дівчина появі дільничного навіть зраділа.
Будем обращаться, потому что есть почему.
А що у вас?
А вот у нас есть соседи снизу, которые пошуметь любят после 11.
Ну, бачите, як добре, що запишемо.
Поява міліціонерів багатьох мешканців викликала насторогу, проте візитівки брали охоче.
Лучше не обращаться, но все может быть.
Ну, все в житті може бути. Може, щось треба, якась порада чи консультація, то есть звертайтеся.
Ну, хорошо. Пока тьфу-тьфу, спасибо Богу. І добре.
Ніхто не турбує сусідів, нормально.
Сергій Писаренко з династії міліціонерів, батько та сестра також правоохоронці. Дільничним працював у Новгороді Сіверському і навіть Івано-Франківську. Скрізь проблеми однакові: побутові сварки, дрібні крадіжки. У центрі Чернігова спокійніше.
Міліції більше всяких нарядів, патрулів. Це і для самої оперативної обстановки це корисно, тому що менше скоїться всяких правопорушень.
У міському відділку міліції кажуть, що усім дільничним виготовили візитівки, аби якомога більше чернігівців знали, до кого звернутися.
Вказується номер телефону, адреса, часи прийому дільничних інспекторів міліції. Це є запорукою того, щоб профілактувати скоєння правопорушення на дільниці, а також розкривати своєчасно злочини, які там вже скоєні.
Таким чином, міліція робить спробу бути ближчою до людей. Щоправда, загальне ставлення до правоохоронців залежатиме не тільки від роботи дільничних інспекторів.